Ну а міністр оборони Рустем Умєров ухвалив рішення відсторонити всіх, хто провалив роботу з закупівлі зброї для війська. Про це він заявив у Facebook. Замість своєчасного забезпечення армії боєприпасами ми отримали політичні ігри, зливи контрактів та піар бездіяльності, зазначив Умєров і пообіцяв направити до Кабміну подання на звільнення свого заступника Дмитра Кліменкова. Також Міноборони не продовжуватиме контракт з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, а директором агенції буде призначено Арсена Жумаділова, повідомив Умєров. Ну і повертаючись до теми, яку вже частково обговорили з нашим першим гостем, Україна не мала давати відсіч під час вторгнення Р Ф, адже можна було б укласти угоду. От таку гучну заяву зробив новий президент США Дональд Трамп під час інтерв'ю телеканалу Fox News. На думку лідера Білого дому, президент Володимир Зеленський не ангел і повинен, і не повинен був дозволити цій війні статися. А тим часом
Zelensky, I will say this, he wants to say he's had enough.
Зеленський не ангел, він не повинен був допустити цю війну.
He shouldn't have allowed this to happen either.
Він боровся зі значно більшою силою, набагато потужнішою.
No. You know, he's no angel. He shouldn't have allowed this war to happen.
Він не повинен був цього робити, тому що ми могли би укласти угоду.
First of all, he was fighting a, a much bigger entity.
Це була би дуже проста угода, я міг би так легко її укласти, але Зеленський вирішив, що він хоче воювати.
Could have been a nothing deal. I could have made that deal so easy. And Zelensky decided that I want to fight.